Вітаю, мої шановні глядачі! Сьогодні в нас дійшла черга збирати уламки в океані. Я буду намагатися розказати вам усі подробиці. Я одразу хочу наголосити, я їх не дуже часто збираю, тому що на них треба багато часу. Цього часу в мене, як правило, не вистачає. Для того, щоб збирати уламки в океані, вам треба купити в магазині двадцять чотири на сім комплект для дайвінгу. Е, і взяти в оренду човник. Човник я не завжди беру в оренду, якщо уламки в мене знаходяться поблизу біля узбережжя. Отак. Але для того, щоб їх збирати, такі уламки, треба не, ні в якому разі не, не можна їх збирати на спортбайках, спорткарах, по, в, в, в седанах, в будь-яких паркетниках і так далі. Потрібен тільки позашляховик. Джип, Раптор, Т Р Ікс, шість на шість тощо. По правилам Кванта ви не маєте права їздити на спорткарах по полям, по горам, по болотам і по пляжам. Ви маєте право ті-, по таким місцям їздити тільки на позашляховику. Е, так як в мене уламки цього разу близько до узбережжя, і це швидше їздити на машині, то я буду їздити на машині на позашляховику, який є в нашій сім'ї. Е, комплект для дайвінгу я поставила в швидкий слот. І от перший уламок в мене біля порту, попливли туди. Я буду вимикатися, поки я їх шукаю, тому що я мало знаю, де вони знаходяться. Буду тихенько шукати і вмикати, показувати, як він е, виглядає і як це відбувається. По питанню, до речі, керування. Е, нирять в воду потрібно пробілом, плисти під водою, затискаючи Shift і керуючи мишкою. Уламки під водою, вони можуть бути як отак просто лежать на поверхні, так і можуть бути заховані в якомусь човнику, ось, бачите, кораблю якомусь всередині. До нього треба підплисти ще, попасть. Так, підпливаємо. О, голова вилізла. <laughs> Куди ти розвернулася, господи? Ну і знов-таки натискаєте на Є. Все, коло пропало, спливаємо на поверхню. <clears throat> Я знімаю, як тільки випливаю на поверхню, я знімаю е, комплект для дайвінга, щоб він не витрачався, тому що в нього обмежений час. А коштує він достатньо так грошиків. Зараз ми допливемо до, ті, до сходів, до машини і поїдемо на наступний уламок. Я чого пливу? Я хочу показати, що я на поїду на позашляховику. Що я не на мотоциклі, не на тайкані поїду, не на чому, поїду саме на позашляховику. Тут в порту, до речі, де уламки, завжди десь є якісь сходи. Десь ви можете обов'язково вилізти з тієї води, з іншої сторони, з будь-якої сторони там є, завжди сходи є. Ось наш сімейний позашляховик, і я на ньому поїду до наступного уламка. Так, нам де треба пролізти якось, якось пролізти ось десь, мабуть, сюди. Ми доїдемо, поїхали. Так, ось ми сюди приїхали до кола. І треба буде починати шукати уламки десь отак на початку. Одразу можна буде подивитися, де тут є сходи, або потім знайдемо. Одягаємо, знов та ж сама процедура, одягаємо костюм для дайвінгу і пригаємо в воду. Ці локації я достатньо швидко знайшла, ось він просто лежить на дні. Спливаємо. Так, а тепер пошукаємо сходи. Знімаємо костюм для дайвінгу і шукаємо сходи, де нам би вилізти. Так, до наступного уламка я, мабуть, спробую підібратися от десь звідси. Проїдемо туди і спробуємо звідти десь поплисти.
Ось його вже видно. Якраз от тут сходи. До кола пливемо без костюма для дайвінгу. В колі допливаємо до кола і там вже його вдягаємо. Я зараз поставлю так. Вдягаємо костюм для дайвінгу і ниряємо. Поїхали шукати. Так, тут уламок я трошечки довше пошукала. Ну, ось знайшла його. Е, вдень уламки шукати важче, тому що вони, вони світяться, але вдень не видно цього світла. Вночі... А, до речі, вони спавняться три рази на день. Можуть так же само, як уламки на суші. Ну, тобто, уламки ен ел о спавняться три рази на день. Е, дванадцять п'ятнадцять, сімнадцять п'ятнадцять, двадцять два п'ятнадцять. Це можуть бути як уламки на суші, або можуть бути уламки в океані. Вони по черзі там рандомно випадають. Ввечері шукати набагато простіше, тому що е, уламки е, світяться під водою, і їх можна швидше помітити. Ну, в принципі, принцип той же самий, як і з уламками на суші. Треба навчитись. Тобто через деякий час, якщо ви будете постійно шукати, через деякий час в кожній локації ви вже будете знати, де у вас уламок знаходиться. І там, де він знаходиться, або місця, де він може знаходитися в той чи іншій локації. І ви вже будете конкретно плисти туди.
Наступний уламок ми поїдемо ось... Куди ж краще поїхати, підкажіть? Давайте поїдемо по колу сюди. Не факт, до речі, що я е, зараз зберу. Я, по-перше, пізно почала збирати. Залишилось не так багато й часу. Але об, загальний концепт, загальний принцип їх збирання я вам покажу. Я можу не встигнути просто. У мене немає досвіду для збирання уламків в океані, тому я можу просто не встигнути. Більшість намагаюсь вам показати, все інше вже будете самі шукати. Як і з минулими гайдами, минулими е, уламками, розмінуванням, я не буду вам розказувати прям все-все-все. Ні, цьому ви повинні навчитися самі. Цьому її мета гри – навчитися, а не робити все вже по розжованому і готовому гайду. І будемо їхати. Так, приїхали ми сюди на пляж. І зараз попливемо за уламком. Знов-таки хочу наголосити просто прохання не їздьте по пляжу на спорткарах, на седанах, на обичних паркетниках, тому що це карається. Краще вже тоді візьміть човник, або, я не знаю, пробіжіться від дороги трошки. Зараз тварин в штаті немає, то краще не... Можна спокійно бігати по лісу. Яка природа файна. Е, можна спокійно бігати по лісу, вас тварини не загризуть. Тому краще не їздіть. До речі, я хотіла би звернути увагу, саме якось мені ця локація часто випадала, і тут такі цікаві місця. Тут може бути уламок прямо тут всередині цієї бочки. Ви коли підпливаєте тут сюди до бочки, у вас повинен є з'явитися, ну, буква Є, літера взаємодії. І от сюди, от всередину запливаєте, і от там може бути уламок. Ось він тут і є, до речі, а точка взаємодії не з'явилась. І назад повертаємося з цієї бочки, випливаємо. Чомусь я цю локацію дуже запам'ятала, не знаю. Тут, до речі, ще може бути отут на, е, зверху на оці бочки, не на ці, а на отут, де я підпливаю, ось отут може бути уламок. І тут уламок може бути отам знизу, біля труби, там аж далі.
Якось, я ж кажу, мені ця локація часто попадалася, тому знаю. Вже запам'ятала. Ось тут може бути, зараз покажу. От саме отут. Ось біля цієї діри. Отут може бути. Так, вспливаємо. Так, наступний уламок. Будемо їхати сюди. Поїхали. <clears throat> Так, в цій локації я знайшла уламок. Ось, бачите, жовтенька, помаранчева, я не знаю, коробочка. Інколи дуже важко його помітити. Спливаємо. Так, наступний уламок ось тут. Е, здається мені, що я не встигну. Багато часу уходить, але буду, буду знімати, допоки гра не, міні-гра не закінчиться ця. Ось, бачите, я на цьому джипі отак можу їздити. Тихенько, але можу. На будь-якій іншій машині, <laughs> знов-таки, я повторюю, не можна так робити. Ну, поїхали. Ця локація в мене найдальша від берегу, до речі. В чому небезпека таких далеких від берегу локацій? В тому, що до вас може приплисти акула. Якщо у вас поруч є човник, то ви можете просто сісти на човник, і акула вас не зачепить, не вб'є. Якщо ви пливете отак, як я, то є дуже великий ризик того, що на таких дальніх локаціях, що припливе акула і ви почнете <laughs> збирати уламки ен ел о <laughs> з лікарні. В цій локації так важко було шукати. Ось він прям в скалах, непомітний здалеку зовсім. Ще шість. Ще півгодини, ну, не знаю. <laughs> Продовжуємо далі. На наступний ми поїдемо уламок ось сюди аж.
Так, у цій локації я знайшла уламок. Ось тут просто він, знов таки, просто на дні. Зараз я розвернусь, щоб його взяти, підплисти до нього. Так, спливаємо. У нас ще залишилось двадцять хвилин і три уламка. Ну, щось я дуже сумніваюся, що я встигну. Але дива бувають. Так, на наступну локацію ми поїдемо ось сюди. Заїжджати ми будемо через каменярів і тут по горам проїдемося. Я нарешті тут знайшла. І причому я тут пропливала один раз, я його не помітила. Це жах. <laughs> Я вже тут замучилась шукати, но знайшла. Такий в проході в такому ось знаходився. Я його, <laughs> я пропливала в цьому проході. Ну, один раз не помітила, тепер помітила. Так, наступний уламок. У нас залишилось два уламка, но під дуже великим питанням, встигну чи я їх зібрати. Але я поїду. І скільки встигну, стільки встигну вже. Так, ну, на жаль, я не встигаю. Я попливу сюди, але я не встигаю. На збір уламків дається, як і на суші, так і в океані, дається дві години. Ні, ну, природа файно промальовано, все дуже файно. А ну, встигну я тут знайти? Робимо ставки чи ні? Хвилина залишилась. А, я навіть все. Не встигаю. Не встигла. На жаль, в цій локації, я згадала, уламок знаходиться. Зараз покажу. Тут дуже багато цих ящичків розкиданих. Ну, як мінімум я тут знаходила. Зараз я покажу, де я знаходила.
Серед, серед, зараз я так розвернуся, подивлюся. Нагорода за збір уламків. Ось тут знизу. От я знаходила тут уламок. Там, отут. Значить, отут був. Ну, тобто вам треба буде подивитися, якщо вам ця локація попадеться, то подивитися от тут серед цих, цього розбитого корабля. Е, нагорода за збір уламків в океані е, десять тисяч доларів і п'ятнадцять коїнів. Ну, вибачте, що не встигла повністю показати. Ну, я думаю, в принципі, принцип ви зрозумієте. І те, що я вам показала, вам допоможе самим навчитися збирати їх за мінімальний термін. Все. Пишіть в коментарях гайд наш, на які роботи, квести ви хоч хочете побачити ще, щоб на нашому каналі. Якщо вам сподобалось відео, бо воно було для вас корисним, ставте вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. Кожен вечір, майже кожен вечір ми проводимо стріми на Quant точка ю а. Quant точка ю а – це український сервер. Приходьте, тут дуже цікаво. До побачення.